Привезли собачкам їду. Там багато було запитань, чим годуєте собак. Собак годуємо комплексно годуємо. Варимо їм і кашу, даємо їм різного типу характеру кашу, даємо їм м'ясо. Бачите, от такі куски м'яса з бойні. Хто не знає, де брати м'ясо, в кожному районному центрі є бойня, такий забоєчний цех. Їдьте туди і питайте власників, що мають вони для собак. Вони вже орієнтуються, які вони відходи мають для собак. В нашому випадку, дивіться, що ми, бачите, беремо такий рубець. Ось такі куски м'яса там попадаються, такі шматки хороші. Ось, бачите. Ось таке попадається м'ясо. М'ясо все з говяже, з худоби, з корів, з коней. Собака від цього дуже гарно виглядає, м'ясо її дуже сильно тримає, в принципі, і в комплексі з кашею дуже-дуже хороша, як то кажуть, годівля собак відбувається. Так що годуйте собак якісними кормами. Хтось годує сухим кормом, не париться. Ну, сухий корм, хто як говорить, хтось говорить, що він дієвий, хтось говорить, що він шкідливий. Також інколи в раціоні ми його додаємо, коли от немає часу, коли дуже сильна спека, тоді приїхав, дав сухого корму і так ми і годуємо. Але саме більший акцент робимо на м'ясі. Навіть тим більше, коли є у вас цуценята, такі, які вже от у вас набирають, як то кажуть, вагу, набирають ріст, обов'язково в раціоні повинно бути у них м'ясо, щоб була хороша, здорова собака і максимум набрала свого росту і своєї будови. Так що дивіться за своїми собаками, піклуйтесь за них, і буде вам щастя. Всім дякую, до побачення.